Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас перше відео у дві тисячі двадцять четвертому році. І воно буде незвичайне. Я вам демонструю сьогодні пас-, Passat, хотів сказати. А, до речі, дуже схожий на бе сім Passat, так? Це у нас Golf сім дві тисячі чотирнадцятого року на механіці з мотором один і шість в самій максимальній комплектації Highline.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time.
Так, друзі, ми їдемо зараз на нашу стареньку локацію. Чому? Ви бачите, що я зараз їду в автомобілі під назвою Volkswagen Golf сьомого покоління. І я їду не знімати огляд, я їду презентувати вам те, чим я займаюсь. Думаю, це буде цікаво. Ну і, звичайно ж, обов'язково покажу автомобіль, який ми підібрали для нашого клієнта. Дочекайтеся, буде цікаво. Але сьогодні мова піде не про цей гольф в такому плані, як типу, значить, автомобіль, огляд, його характеристики, що в ньому добре, що погано. Сьогодні я хочу поговорити трішечки про інші речі. Сьогодні я хочу, хоча він брудний, і зараз ми будемо їхати на мийку, але не хочу забігати наперед, хочу сказати зовсім інші речі. Сьогодні буде не огляд, сьогодні буде просто презентація того, чим я займаюся. Займаюся вже близько двадцяти років. Я займаюся підбором автомобілів, займаюся автовикупом авто-, автомобілів і займаюся оглядом автомобілів. Тобі ж, якщо ви хочете свій автомобіль продати, можете звертатися. Я у вас його куплю за адекватну ціну. Це можна зробити в Києві, в Київській області, а також в будь-якому регіоні України по домовленості. Також я виїжджаю на Огляди одноразові, скажімо так. Коли я виїхав, ви бачите автомобіль, в чомусь сумніваєтесь, купувати чи ні, сумніваєтесь в його стані, я мобільно, оперативно виїжджаю і можу вам пояснити, показати всі нюанси, розповісти про ці нюанси, і тоді ви вже приймете остаточне рішення, чи купувати вам цей автомобіль чи ні. А також я займаюся автопідбором. І давайте сьогодні ми поглянемо на автомобіль, який ми підібрали для нашого клієнта. Це Volkswagen Golf сьомого покоління. До речі, ви знали, що це легендарна тачка, тому що Golf третього покоління, пам'ятаєте той гольфік такий гарнесенький, за яким років двадцять назад всі ганялися? То був Golf третього покоління, який випускався, якщо не помиляюсь, з дев'яносто другого по дев'яносто сьомий рік. І, до речі, в Європі він був визнаний автомобілем года в дев'яносто другому році. Автомобілем року. Не года, а року. І е, в дев'яносто другому році європейці визнали Гольф третій суперкласним автомобілем. І чому я говорю вам про Гольф третій? Тому що саме цей Гольф, який почали випускати ще в дві тисячі одинадцятому році, в дванадцятому році був визнаний європейцями також як автомобіль року дві тисячі дванадцять. Тому Гольф третій і Гольф сьомий – це легендарні тачки. Тепер давайте так. Значить, ви зараз бачите його в брудному стані. Але дивіться, не сваріть мене за це, тому що зараз ще зима, зараз у нас січень місяць, і ви розумієте, що тачка повинна достатися клієнту нашому в гарному, чистому стані. Просто я полінувався два рази її мити. Перший раз для того, щоб зняти відео, другий раз, коли будемо сьогодні вже будемо віддавати цей автомобіль клієнту. Так ось як це відбулося? Клієнт, який мені написав в Дірект Інстаграму, попросив підібрати йому автомобіль. Я погодився на це. Це був не підбір, це були разові огляди. Разовий огляд коштує на сьогоднішній день, якщо це по Києву, півтори тисячі гривень. Він мені скинув декілька автомобілів і каже, будь ласка, подивіться. Я поїхав їх дивитися. І що ви думаєте? Продають перекупники, які розповідають тобі про те, що тачка просто в ідеальному стані. Ну коли ти приїжджаєш туди, ти бачиш там просто корито, яке, ну, чесно кажучи, на лоха розраховане, по-іншому це не назву. Подивився один автомобіль, подивився другий. І, чесно скажу, людина платить ці кошти і навіть уже замовила огляд третього автомобіля, але я просто не поїхав його дивитися по тій причині, що, пробивши його по своїм ресурсам, я побачив, що автомобіль зі скрученим пробігом. Заявлений був Шкода Rapid, заявлений пробіг вісімдесят, насправді пробіг був двісті три тисячі оригінальний, і то він ще був півроку тому. Можливо, там вже було більш ніж двісті три тисячі. Тому я відмовився від перегляду, зекономив гроші потенційному покупцю, нашому клієнту. І, чесно кажучи, мені його стало шкода, бо він вже, знаєте, трішечки розчарувався. Що ж я дивлюсь, плачу кошти, а не можемо підібрати автомобіль. І я вирішив йому запропонувати партнерський автомобіль, розказавши йому про нього і сказавши, що ця тачка буде дійсно йому служити, і вона в гарному стані, вона не фарбована, вона дві тисячі чотирнадцятого року і вона з пробігом сто сорок одну тисячу, оригінальним пробігом. Так, вона йому вийшла не дуже дешево, я одразу скажу, але знаєте, як безкоштовний сир, він завжди тільки в мишоловці. дванадцять дев'ятсот людина заплатила за цю тачку, але вона на зимовій гумі, вона на дисках. Давайте подивимося. В ній є хром-пакет. Давайте я вам одразу покажу релінги, панорама. Ви це все можете бачити. Вона повністю з рідними всіма вікнами. Вона на алькантарі. Зараз ми ще поприбираємо, бо я звик, щоб людям віддавати автомобіль в такому стані, ну, щоб вони дійсно були задоволеними. Це моя репутація, тому я хочу підбирати автомобілі тільки в достойному стані. В жодному разі ніяких підводних каменів, ніяких обманів і так далі і тому подібне. Цей автомобіль, скажу ще одразу, що в комплектації має функцію самостійного паркування, клімат-контроль, дістронік, круїз-контроль, все це присутнє в даному авто. Він приїхав у нас з Бельгії, тому... Так, що у нас не виходить? Все виходить. Він приїхав з Бельгії, ось такий стан він має. Полка на місці, друзі. Так, погляньте сюди. Тут у нас запасне колесо, все на місці, все гарно. Я вам не можу передати цей запах в салоні, але пахне в ньому, повірте, дуже добре, приємно. І запах автомобіля, ну, можна сказати, нового. Чому я про це розповідаю? Бо це дуже важливо. Коли людина шукає автомобіль, вона реально хоче знайти нормальну тачку. Дивіться, одразу ми її пробиваємо приладом, товщиком, щоб подивитися, що автомобіль не фарбований. сто двадцять три, сто тридцять три, сто двадцять вісім. Я не буду повністю, сто двадцять два. Давайте ще капот і дах глянемо, і я думаю, цього вистачить. сто тридцять два. Так, зараз.
Щось, мабуть, вже батареєчка сідає. сто дванадцять дах у нас. сто двадцять дах. Ну, давайте ще так. Ну, ви зрозуміли. сто вісім. Кришка у нас сто вісімнадцять. Бачите, сто вісімнадцять. Все, друзі. Автомобіль сто відсотків не фарбований. Давайте подивимося ще на його стан всередині. Тут у нас бумага, бо коврики куплені новесенькі, оригінальні, фольксвагеновські. Ось вони, але зараз будемо прибирати, бо, бачите, трішечки засрали в салоні. Подивіться на сидіння, все як виглядає. Пробіг сто відсотків оригінальний. Можна з цієї сторони також показати салон. І зараз ми подивимося, що в нас під капотом ще. Друзі, один і шість турбодизельний двигун. Абсолютно двигун без питань. Подивіться, нічого тут не вочено, нічого тут не, не намагалися щось приховати. Ще раз кажу, для своїх клієнтів, які до мене звертаються, я, дорожачи своєю репутацією, не буду пропонувати всякий автохлам. Запам'ятайте це. Зараз я вам... А, до речі, це не Америка, тому два ключики в наявності. І зараз заведемо її. Ви чуєте, як працює двигун? До речі, в салоні двигуна взагалі не чутно. Мені дуже приємно е, це говорити, бо ну, це для мене навіть трішечки здивування. Зазвичай дизельний двигун, його чутно, а тут взагалі ні. Значить, приємна коробка передач, приємне зчеплення. Взагалі увага, ну ви знаєте, що з цим питань немає, тому хтось з вас скаже, ой, на механіці це не тачка. Я з вами не погоджусь, бо якраз на механіці в неї розхід палива в середньому буде чотири з половиною літри. І механіка на вагах це ось лайк сто відсотків. Бо це не так, знаєте, що шкребе, там, ти намагаєшся перемкнути, спина болить, нога болить. Ні. Зчеплення достойне, механіка двома, як кажуть, пальчиками, все працює, в автомобіля з цим повний порядок. Ну, давайте закриємо капот. Нічого там Немає страшного. Друзі, дивіться, також є набор документів, коли автомобіль був, був куплений в кінці десятий місяць чотирнадцятого року. Ось дивіться, вона була куплена. Е, значить, останній пробіг був в двадцять другому році сто дванадцять тисяч. Е, значить, обслуговувалась вона, печатки всі Volkswagen. Значить, що далі? Ну, тут, мабуть, записів ніяких нема. Це так, це у нас також просто книжка. Також у нас тут є в двадцятому році. Пробіг був кілометр з вісімдесят дві тисячі, три роки назад було. Це також ми сховаємо. І у нас є ще повний пакет документів для постанови на облік з договором купівлі-продажу. До речі, друзі, договір купівлі-продажу входить у вартість авто, тому якщо ви замовляєте автомобіль через нас, вам потрібно тільки поїхати в сервісний центр і там його зареєструвати. І ми вам, до речі, в цьому можемо допомогти. Ну, а тепер, як висновки, друзі, я не хочу себе дуже розхваляти. Я просто презентував вам те, чим я займаюсь. На основі цього гольфу ви можете зрозуміти і можете для себе зробити висновки. Тому людина, яка шукала автомобіль і дуже хотіла купити авто, щоб його не кинули, щоб його не розвели, щоб йому не продали якийсь автохлам, звернулася, ми підібрали. До речі, ми безкоштовно людині допоможемо зареєструвати цей автомобіль. І я вважаю, це буде дуже чесно, правильно. Автомобіль без юридичних проблем, автомобіль без технічних проблем. Все, він сів, змінив оливу, там зробив собі якісь маніпуляції, там фільтра, фільтра змінив і так далі. І поїхав, друзі, і поїхав в дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми також їдемо в дві тисячі двадцять четвертий рік, віримо, що це буде рік перемоги, віримо, що найголовніше це буде рік миру. І в дві тисячі двадцять четвертому буде багато корисних відео, багато якісної, класної інформації і буде багато таких клієнтів, як оцей чоловік, який купує цей автомобіль, який довірився і не прогадав. Друзі, всіх вам благ, до побачення.